Повивозили, кропнув, але ще нічим не обробляв. Коли даєш воду, починається насипати, починаються проблеми, починається там запоносло то те, то те. На днях зроблю вам відео, буду робити, буду знову переробляти систему поїння. Льот тронувся, як то кажуть. Дощ, сіно сховане, а ми розкидаємо гній. Правда, то вже пізно, нічого не зробиш. А лучше пізно, чим ніколи. Ну що, глядачі, підписники, гній вивезли. Всього, звісно, не забрали, бо то треба, певне, що шуфлювати трохи, бо погано. І останній, майже останній, передостанній розкидач поїхав. Ще один буде. Ще один буде з цієї сторони. Ще один буде тут, певне, що я так думаю. Я думав, що буде два, але буде, певне, один. А той, може, і одного не буде. Все, з гноєм зав'язуємо, чекаємо, поки бозінька дасть дощу. Орем, побачимо, може, ще й зараз будемо орати. А потім теж, бо вже мене вже напрягають, давай бігом сіяти, поки сівалка вільна, бо далі сівалку ховають, все, готують до слідучого сезону. Так, йдемо зразу в приміщення. Так, тут у нас все пусто. Треба поїхати заправити балон газу, повипалювати все.
І тоді повипалювати, певне, що підлогу, повипалювати стіни, потолки не знаю, чи вийде. Побачу, може ще й прийдеться покімнатно це все мити. Мити цю кімнату і так само прибирати і мити тут. Ну, побачу, як воно ще все буде, але вже з наступного тижня займаємося повністю уборкою. Все. З гноєм все. Чистота. Знов на 3-4 місяці. Запаху немає. Через те, що я це все зразу кропив хлоркою, щоб запаху не було. Щось трошки ще треба повибивати. Вон задні ще сидять. І все, і далі молоднячок. Молоднячок. Все, вроді готові оці, як воно, молоднячок маленький, все на відсадку. Я так приблизно, знаєте, і готував, щоб мені на літо було чуть-чуть менше кроля. Точніше, я запускав, запускався, але всі ж ви, хто слідкує, бачили, що в мене тут чуть була проблемка. Ще повністю ми з цією проблемкою не оговталися. Ще доробляємо. В слідуючому відео, мабуть, ви бачили вже анонс в цьому YouTube Shorts. Я викидав відео, що я докупив, буду доставляти. Бо фільтра фільтрами, але все одно всього такого лишнього, того, що є присутнє в воді, воно фільтра не забирають. Вони пом'якшують воду, але не все. Я би міг би вам розказати тут багато на рахунок води, але може комусь буде це не цікаво. Я в цю тему поглинувся з головою і багато чого знав нового. Але я думаю, що не всім це буде цікаво. Вода та й вода. Все. Так що, знаєте, я так в попередніх відео колись говорив, розказував, що для кроликів має бути чисте повітря. Вроді би, якби гній, вивіз, мало би смердіти, але, знаєте, якщо вчасно це все кропити хлоркою, хлорка робить таку корочку, і виглядає це все гарно, чисто, запаху немає. І потім, після дезінфекції вогнем, може ще й водою, і потім, ну, коротше, буде ряд буду проводити дезінфекції, аби це все встигнути, щоб, знаєте, посіяти і вже здихатися тієї люцерни, щоб вже воно все посіяти і щоб собі росла. А далі вже займатися змішувачем і займатися тут цею кропінням, дезінфекцією. Ряд дезінфекцій треба буде зробити, оскільки я не можу кролів нікуди переселити, прийдеться вже все робити при кролях, але ті дезінфекції, які біля кролів робити можна. Посипати, думаю, гарно цією сухою дезінфекцією, там прибора такого маю, теж покажу вам, що зробив. Чуть буде голосно, але буде так, як в коровниках посипатися.
Останнім часом я трошки розслабився. Колись раніше собі приходжу, двері зразу закриваю, знаєте, щоб ніхто не вскочив у ферму там і пішов собі як директор. А тут заходжу на ферму собі, думаю, піду на щось зніму, вам покажу зараз, як прибрали, як цього, як вивезли. Чую, щось кричить, щось піщить, непонятно що. Знають, що на ферму заходити не можна. Показував, розказував, що я нікого не пускаю. Знімаю відео, прямо сам заходжу, заходять тільки сюди троє чоловік, троє людей. Я, Саньок і мама допомагає тут, от, займається кроленятами. Бо біля кроленят, наскільки вже ми випробували, і колеги наші, треба, щоб була жіноча робота. Бо жінка ставиться до кроленят, знаєте, як до своїх дітей. І залишається дуже багато завжди. Я не знаю, що так, але доведено. Доведено часом, доведено людьми. Бо чоловік тако прийшов, а як-небудь Саньок відкрив, пооткривав. Є, то є, нема, то нема. Менше роботи, менше їсти давати. Я кажу, від того ж зарплата залежить. Ні, менше їсти, менше цього всього. Коротше. І тут собі як я собі тут порою, тут цак заходять. Я кажу, то сказано, то я не тебе шукаю. А кого? Батька. <laughs> Йоли-пали. То кажу, а що, телефона, кажу, нема чи що, кажу, подзвонити. Капець. Кажи, не кажи, все одно, хто має вскочити, захотіти подивитися на ферму, влізе, зайде і все. У мене, кажу, нема такої наглості, що просто до когось в двір навіть зайти. Якщо вже хіба запросять, скажуть, слухай, заходь, що ж ти стоїш, то да, то тоді йду. А наглості такої немає, щоб, знаєте, так, прямою наводкою і бігти до людини в хату, подивитися, що вона там робить, як вона, у мене такого немає. Передають дощ, не знаю, чи той дощ буде. Ну, вроді сьогодні пішов трошки, але слабенький такий дощик. Сіяти чи не сіяти? Кажуть, треба або весною, або на осінь. Весною я вже запізнився трошки, і треба буде чекати, певно, що до осені, яких місяця два. Треба чекати, поки підуть дощі, або чекати дощу. Хотів сіяти, пішов, подивився, знов починає пирій сходити. Йоли-пали, знов витрати, знов треба тратитися. Яди, покропити знов все, щоб знову його приглушити, чи спочатку переорати. Коротше, половину прийдеться засіяти, другу половину, певно, що не буду. Певно, що цей рік, щоб все зробити добре, певно, що остануся знову без люцерни, або буду мати її, ну, небагато, може прийдеться знову купляти. Що по самочках? Самочок в мене зараз якраз чуть маловато, хоча, знаєте, в цей період вже треба їх запліднювати Сплошну. Що по м'ясу? По м'ясу в одних збут трошки призупинився, тому що базар чуть призакрився. Ну як не, ну, жара, літо. Ото в мене, до речі, стоять ремонт. Я думаю, що цей тиждень вже буду помаленьку їх трошки запліднювати. І я думаю, що, певне, самок цих попробую відсадити сюди або назад, або наперед, так само наверх. Повідставляю, повідсаджую все. До речі, дивіться, двоє маленьких он відсадив, і вони вже в мене троє суток. Вже є чуть зміни, поліпшення, знаєте. Ну, я думаю, що це вода. Я думаю, що це вода. За розіграш, хлопці, я не забув. Я не забув, оце сидить той самець, той самий, бо там мені знов писали. Не хочеться мені, знаєте, щоб зараз, боронь Боже, щось сталося, знаєте, там людині продав, перепродав, і ви сказали, що купив ти в нього, чи взяв, виграв того кролика, забрав, ото такі в тебе проблеми. Я хочу, щоб все призупинилось, самець вже трошки має ваги. Казати я не буду, хочете собі там напишіть, повгадуйте, скільки він вже має. І, ну, зараз вам поставлю його. Вже такий немаленький. Я думаю, через який тиждень попробуємо його запустити. Так, то той самий самець, я вже все вибив і цього самця тільки залишив. Це все молоденьке сидить. Так що, <laughs> не забув, він в мене є. Щоб ви собі знали. Я думаю, що це від води. Бо як води, бачу, що все призупиняється, хлопці, дівчата. Той самий рецепт, все те саме, той самий корм, а воно помаленьку стає, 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 вчухає. І все стає на своє місце. <laughs> Міняється тільки вода. Коротше, ви поняли, що я буду саме розігрувати і які коментарі по воді. І от по самках. Самочок, певне, що із-за того, що в мене їх зараз небагато, я трохи позапліднюю зараз. І повідсаджую весь цей молодняк туди взад, так само туди наверх назад. Колби треба буде ці поміняти, бо Саньок, бачу, повстановляв назад старі, взяв трохи погано. Вообще не добре. Але із-за того, що в мене немає як сюди прийти, знаєте, зараз проконтролювати, то ну хай вже буде так поки що. І певне, що буду займатися або малою кімнатою, або оцим рядом буду, певне, що так само його закривати і так само його мити. Бачили, може, Як показав, як я його помив керхером тут. Ви вже, може, бачили, ще слідкуєте за якимось каналом, що кролі тримає. Бачили, теж мив. Ну, він там каже, що мив там великим керхером, там мощним. Я при кролях показав, що можна таким невеличким, щоб кролів не лякати, що мити при кролях можна. Ну, а він хотів мене там обскакати, то ще мощнішим там помив. Бо ж до того ніхто не мив керхером біля кролів. Але ж як не крутіть, мити все одно треба, тому що зверху це все збирається, цей весь наліт. Його якщо не помити, а просто помити, тут трапочки повитирати, щоб воно попадло, це не варіант. Це його треба позбивати і виносити, ці всі клітки розбирати і виносити на подвір'я також дуже багато часу. А матінка земля вбере в себе все. Тому... А оскільки зараз наше літо, ще відкрити зараз вон ці окна трохи, то це все бистренько провітриться, висохне. Зимою, да, то гірше, бо воно замерзає, погано, довго випаровується, а літом, я думаю, краще і для кімнати буде влажніше, хоча в мене і так тут прохолодно. Люди недавно заходили до мене, одні там то казали, каже, у вас, ну, і може і навіть і не треба встановляти ці гідро, як вони називаються, панелі. Панелі охолодження. Я хотів, оскільки в мене вентилятор там стоїть, так, то я хотів десь тут зробити, мені Золтан радив поставити тут панель посередині, каже, і то таку, як двері ці, поставити сюди. І каже, буде якраз бомба охолоджувати все, і буде потік повітря, оскільки в мене чуть так подальше ферма, знаєте, то мені треба, щоб встановити панель, то мені треба з надвору якось ту панель обмурувати. Ну, коротше, зараз не той час, щоб мені там мурувати, бо нема часу. Нема часу. Зайнятий так, що навіть нема коли комбікорм не то, що на продаж, нема навіть коли собі робити. Я все казав мені один чоловік, каже, тебе все виходить на подсосі, ти бігом, бігом, останній день собі робиш корм, бо сьогодні вже треба зробити, бо сьогодні вже не треба дати щось трошки кроликам їсти. А корму, то в мене, я вам скажу, трошки є. Якщо ми вчора зробили півтони, так? Вчора зробили, то вже завтра роздамо, певно, що корм останній день. Я, колега, ще там пару мішків хлопцям перепродав. То можете порахувати, скільки тонн корму йде. То, враховуючи те, що в мене зараз немає кроля. І у колеги так само.
Дуже хотів колега зняти зараз відео. Просив, каже, давай бігом, поки щось трошки є на забій. Давай трошки знімемо, каже, я похвалюся, що маю, бо ж підписники просять, покажи, покажи колегу. Дуже хотів, побачу, може завтра при неділі піду. Завтра, до речі, певно, що відео закину в неділю. І, само собою, завтра піду в неділю, певно, що трошки зніму йому, хай вже покаже. Похвалиться, каже, нового нічого немає, просто покаже, як добудував і що модернізував. І який план є на майбутнє. Хочемо встановити холодильники, поробити. Щоб було так веселіше, знаєте, з забоєм, бо я, точніше, ми в морозильних камерах. Що робимо такий лайфхак, б'ємо кролика, кролик там декілька годин остигає, а тоді кладемо його в морозильну, точніше включаємо морозильну камеру, десь так на півгодини, на годинку, вона чуть-чуть так нахолоджується, і ми тоді опускаємо кролика в камеру. І так він нам до ранку не примерзає, нічого, знаєте, він такий взагалі класний, холодний, охолоджується до самого ранку і все. Везеш того кролика, він як свіженький, як з холодильника, бо не встигає, просто він до ранку замерзнути. І питання стало, що треба холодильник. Треба трошки забійний цех перед цього модернізувати. Є знайомі також казали, як правильно його робити. І поставити там холодильника. І холодильника, певно, що прийдеться мурувати. Як буде, обов'язково покажу, як і що ми маємо переробляти, доробляти. Щоб було просто і недорого, дешево. Бо на сьогоднішній день строїти, купляти щось дороге, ну, дуже космос. Треба, щоб воно було прибуткове. А кролики — це така штука, так як ви вже півроку бачите, спостерігаєте за мною, що буває, що все йде отак 5-6 років йшло бомбічно, все гарно. А півроку одні проблеми. Ну, я спираю все на дощі. На дощі, на погоду. Якось так. Все. Кому сподобалось, знову ж таки, коментуємо, хлопці. Коментуємо, щоб в мене було більше азарту знімати відео. Вам показувати буду. От, може, наступне відео буду робити вам цю систему поїння. Покажу, що доробляю. Можна було ставити ще одного фільтра, щоб було три. Але певно, що буду тих два ставити, але буду такі виточки, щоб все йшло з самотьоком, просто недорого, і вода йшла, ну, не артезіанська, але щоб її можна було самому пити і навіть маленьким дітям навіть давати, і щоб така була для кроликів, як для маленьких дітей. Чого не зробиш для кроликів. Все, підписуємося, коментуємо, щоб відео трошки продвигалося, лайкаємо. І на все добре. Всім пока, удачі!